Капеланське благословіння на десяте січня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як після того, як Ісус хрестився від Іоанна Хрестителя, Дух повів його в пустелю, і він там постив сорок днів. І в кінці, коли зголоднів, приступив до нього сатана і сказав: перетвори каміння ці в хліби. І він сказав, не хлібом відповів, не хлібом єдиним насичується людина. Тоді він поставив його на край храму вгорі і сказав: кинься вниз, бо сказано, бо ангели будуть оберігати тебе і не зашкодить тебе це. І він тільки і він сказав ще, відповів на це питання, що не спокушай, сказано теж, що не спокушай Бога свого, і не спокусився. І третій раз спокушав його, поставив його на велику гору і показав його всі краси земних царств. І сказав: усе це буде твоє, якщо поклонишся мені. І тоді Ісус відповів, що сказано, поклоняйся лише Богові своєму. І потім сказав: відійди від мене, сатано. І сатана відійшов, і приступили до нього ангели служити. Бачите, це місце Євангелія, де Дух Святий повів пустелю Ісуса, мені завжди нагадує про такі дві речі. Перша річ проста, чи загальне людське уявлення, чи корисний піст як такий. І виявляється, якщо Ісус пішов на це, і Дух Святий його повів в пустелю поститися сорок днів. Я даю відповідь, що так. Є іншу розмову про те, що Краще було б, щоб тільки душа постилася, чи ні. Вони в сторону від, від е, ну, уходять в сторону взагалі, розчиняються, розвіються, як туман. Бо сам Господь, наш Ісус, показав приклад і сказав, що все добре. І Дух, з Духом Святим. Але бачите, і це перше питання, це найголовніше питання. Не найголовніше, а це перше питання, і ми сказали про головне. А друге питання теж головніше, яке для мене сталося, що, бачите, коли підходить сатана. В кінці посту, коли ти зголоднів, коли сили твої виснажені, коли ти хочеш вже дуже сильно поїсти. І тоді приступає сатана. І це нам така, знаєте, велика настанова, і теж головна, щоб ми були витерпіли до кінця. Бо той шлях тридцяти п'яти днів, тридцяти шести днів, тридцяти семи днів може порушитись падінням в сороковий день. Але перемагає той, хто витерпів до кінця, як Ісус. І ці сорок днів – це наше життя. Коли ми повинні не бути сатаною, не обирати будь-який день наших випробовувань, не залишитися з ним, щоб наш шлях не затьмарився тими падіннями. Але й перемога велика. Знаєте, я відчую радість від того, що я переміг. Радість переможця. Я переміг сатану в своєму випробовуванні разом з Господом. Щоб ангели святі, які чекають, приступили до мене. Знаєте, для мене це розповідь ця дає, знаєте, такі частини каміння фундаменту, який закладений в мою віру. Правильно, правильно роз, роз, ну, роз, роздивитися, правильно, коли я роздивляюся, розгляда, не розглядаю, а от саме роздивляюся саме ті а, каміння наріжні, які створюють мою віру. Що як правильно. Я не завжди маю силу це зробити, але розумію, що саме так правильно. І в, і в пості навіть тіла є велике-велике надбання.
Бо постячись і до кінця бути вірним посту во всьому, я і отримую ту силу, яка переможе сатану, який буде мене спокушати завжди. І, але я буду матиму силу його перемогти і удосконалюватися цим. Нехай кожному з нас буде це місце, як знаєте, настановою на життя або на шлях до спасіння. Амінь.